Доброго дня, шановні колеги, дякую, пане Андрію. Я відразу окреслюю коло моїх наукових зацікавлень. Це історія освіти на теренах Речі Посполитої шістнадцятого-сімнадцятого століття. Доповідь, яку я буду презентувати, стосується одного з навчальних закладів, який був створений у тисяча шістсот тридцять четвертому році формально, хоча сам проект заснування цього навчального закладу був окреслений трьома роками раніше. Тема моєї доповіді звучить таким чином: «У пошуках партнера», або як Олицька школа стала філією Замойської академії. А формування відносно однорідного поля освітньої комунікації на теренах Речі Посполитої, як відомо, почалося із масового поширення єзуїтського шкільництва після тисяча п'ятсот шістдесят четвертого року. Уже впродовж першої третини сімнадцятого століття кількість єзуїтських колегій із одинадцяти на теренах Речі Посполитої зросла, зросла до тридцяти, а тільки на так званих українських, на теренах так званих українських воєводств їх налічувалось до середини сімнадцятого століття чотирнадцять. Згадані освітні новації, втім, не вирішували проблеми професійної церковної освіти, брак якої з поступом, з поступом реформації став відчуватися дедалі гостріше. Семінарії, заснування яких оговорювалося Тридентським собором, створювались на теренах Речі Посполитої дуже неохоче і переважно лише там, де відчувалася дуже різка потреба в клірі, тобто в тих єпархіях, які постраждали від, власне, від реформації і втратили частину єпархій на користь протестантів. Та все ж до середини сімнадцятого століття семінарії уже функціонували в десяти дієцезіях, діючи під патронатом єзуїтів. Однак ані в Луцькій, ані в Київській єпархії таке викладацьке партнерство не склалося, а обмеженість фінансових ресурсів місцевих очільників церкви взагалі робила перспективу заснувати семінарію на цих теренах нереальною. Створена у тисяча шістсот восьмому році Луцького колегіуму Товариства Ісуса не вирішувало проблеми, оскільки єзуїтське шкільництво орієнтувалося на масового споживача, а не на потреби церковного кліру. Інакше спрямування, згідно із задумом її творців, мусила отримати школа в Олиці, яка була щільно прив'язана до, до, до значить, оновленої у тисяча шістсот тридцять першому році другої в Луцькій дієцезії колегіаті при Олицькому костелі, родинному храмі усипальниці головної олицької гілки литовського роду Радзивилів. Заснування в Олиці семінарії було пов'язане із особою е, місцевого препозита імпулата Францишка Ксаверія Заєрського, е, який за своє життя без перебільшення зробив блискучу церковну кар'єру. Е, вершиною її стала, очевидно, препо-, Луцька препозитура, а після неї е, майже в той же самий день е, Папа Римський Григорій п'ятнадцятий підписав е, бреве про надання Францишку Заєрському титулярної аргоської єпископії з центром у Коринфі. Тож, як тільки у тисяча шістсот тридцять першому році було оголошено новий фундаційний акт Олицької капітули, головним кандидатом на її пост став саме Францишек Заєвський, але незадовго після цього він помер і залишив заповіт, у якому якраз і згадує про заснування при Олицькій капітулі Collegium Clericorum, тобто школа для кліриків, або колегіум для кліриків, який мав взоруватися за статутами на Сандомирську семінарію і надав на це, на реалізацію цього проекту солідну суму, це сімдесят тисяч злотих. На фоні інших фундацій, інших семінарій ця сума виглядала абсолютно космічною. Разом з тим, причиною, чому школа постала не у кафедральному місті Луцьку, а в приватному місті Радзивилів Олиці, як на мене, достатньо проста, оскільки саме на той час в Луцьку припадає посилення місцевого, значить, осідку Товариства Ісуса, як, власне, і через магнатські фундації, тобто через значні вливання на користь підсилення Товариства Ісуса в Луцьку, так і з огляду на те, що в тисяча шістсот тридцятих роках очільником Луцької єпархії був Агацій Гроховський, небезвідомий, власне, єпископ, який підтримував єзуїтів при, зокрема, вирішенні конфлікту із Краківською академією в тридцятих роках сімнадцятого століття. Олицький колегіум став адаптацією західних моделей церковної освіти до умов, до місцевих умов і потреб. У той час, як Плоцька, Сандомирська чи Влоцлавська семінарії постали на єпископські фундуші та інституційно виросли із місцевих соборних шкіл, Олицький колегіум відпочатково планувався за поодинокими репліками як самодостатня система студій. З одного боку, він мав вирішувати проблему кадрового забезпечення церковного Луцької єпархії, а з іншого боку, повинен був забезпечувати освічен-, осві-, освіченими кадрами місцевий бюрократичний апарат Олицької ординації. На подвійне завдання цього навчального закладу наштовхує тогочасна політична ситуація, пов'язана із екзекуцією права. Послаблення влади короля і посилення ролі Сейму спричинило зростання самоврядування на місцях, в результаті чого на теренах Речі Посполитої постала Олицька ординація, перша самоврядна автономна господарська одиниця, яка знаходилась у спадковому володінні роду Радзивилів. Інститут ординації передбачав е, виключне право власника на внутрішню організацію та оподаткування, з огляду на що ординація, по суті, ставала самодостатньою автономною господарською одиницею. Е, саме для цього ця держава в державі, в лапках, е, потребувала освічених кадрів для адміністрування, а це, в свою чергу, відмагало від ордината створення освітніх центрів. Під таким кутом зору слід констатувати, що поза акцентом на семінарських курсах Олицька ініціатива мала приватницький характер і була перш за все зорієнтована на такий тип студій, який би задовольняв в першу чергу потреби міста.
Саме тому задум вже згаданого мною олицького препозита інфулата Францишека Заєрського на створення семінарій в Олиці передбачав не розбудову місцевої семінарії, місцевої соборної школи, про яку я вже згадував, а доповнення її окремою інституцією, так званими семінарськими класами. Причому духовні студії реалізувалися на рівні е, класів Святого Письма, теології і казуїстики, класів риторики, класів поетики і класів аналогії. Натомість світська школа забезпечувала е, так звану, значить, рівень рудиментів, тобто, значить, базовий е, рівень знань, який потрібний був би для освоєння в подальшому церковних дисциплін. Е, наступне, основою кадрового забезпечення, і це на цьому дуже важливо наголосити, е, основою кадрового забезпечення Олицького колегіуму відпочатково князь Альбрехт Радзивил вбачав не в єзуїтах, як це було дуже поширено з, на прикладі інших семінарій, наприклад, Сандомирської. Е, Альбрехт Радзивил вміло лавіював, значить, між різними е, способами урядування в Олицькому колегіумі, і він обрав дуже, як на мене, е, виграшний варіант. Він обрав як, е, значить, джерело для кадрового забезпечення Краківську академію. На той час Краківська академія була однією із найпотужніших вищих шкіл, оскільки е, у тисяча п'ятсот шістдесят першому році е, помісний провінційний синод Римо-католицької церкви проголосував за переформатування е, Краківської академії на, академі... на семінарію чеснот, в якій був цілий цикл дисциплін церковного характеру. Ймовірно, саме це і штовхнуло Альбрехта надалі, е, як доброго католика, е, залучитись підтримкою Краківської академії із її дуже добрими кадрами, які на той час могли похвалитися не меншою, не не меншим багажем знань, ніж дуже блискучі єзуїтські колегіуми. Але е, із не, до сих, до сих пір невідомих мені причин це, це співробітництво не складається, і вже в тисяча шістсот тридцять сьомому році ми бачимо поворот Альбрехта Радзивила до способу забезпечити Олицький колегіум не професорами Краківського університету, а значно ближчою Замойською академією. Власне, це і є, стоїть в фокусі цієї доповіді, чому відбувається переорієнтація Альбрехта Радзивила із Краківської академії, яка справді була блискучою школою на середину сімнадцятого століття, на Замойську академію, третій університет в Речі Посполитій, досить молодий, але тим не менше амбітний. Отож, зараз ми спробуємо розібратися, чому відбувається ця переорієнтація і чому, значить, це штовхає Альбрехта до, до такого, до такого кроку. Перше, очевидно, це на те, на чому я вже наголошував, це те, що Краківська академія на середину сімнадцятого століття а, була просякнута духом католицизму. Альбрехт Радзивилл, як людина дуже побожна, яка в тисяча шістсот тридцять п'ятому році почала будувати величезний костел в Олиці, значить, Святої Трійці за проектом італійських архітекторів, очевидно, значить, з пієтетом ставився до Краківського університету. Але з іншого боку, була, ці, була ціла низка причин, щоб віддати перевагу Замойській академії. Перша з таких причин, як мені здається, пов'язана із тим, що вже на середину, на тридцяті роки сімнадцятого століття Замойська академія утвердилась, умовно в лапках, як е, справжній університет. Тобто, з одного боку, там тільки в тридцятих роках було остаточно завершено процедуру формування надання академічних ступенів. З іншого боку, саме на тридцяті роки, тридцяті, сорокові, п'ятдесяті роки припадає пік напливу студентів, в тому числі із так званих українських воєводств, тобто з Брацлавщини, Волині і Київщини. В п'ятдесятих роках вже навіть появляються студенти із Чернігівщини. Другий аспект – це те, це, в принципі, спосіб легітимації Олицького колегіуму. Тому що загалом, відповідно до ухвал Тридентського собору, право на функціонування семінарії е, навчальний заклад отримав лиш, отримував лише тоді, коли е, адміністрація в цій школі була побудована за певною системою, і вона дуже детально прописана в ухвалах Тридентського собору. Одним із таких пунктів було те, що семінарію е, повинен очолювати схоластик. Схоластик – це канонік при капітулі, який займається наглядом за діяльністю освітніх закладів при капітулі. Е, якщо подивитися на те, чи були схоластики в Олиці в тридцятих роках, то е, е, швидше за все їх не було, хоча е, дуже, значить, такі е, обережні натяки на те, що нібито е, одним із них був Ян Ласький, за моїми спостереженнями не підтверджується. Тобто Замойська академія, яка вже в тисяча шістсот тридцять восьмий рік почала захищати ступені докторів прав, а це було ключовим, тому що схоластики повинні були мати обов'язково ступень доктора теології або доктора права. Це, значить, стає одним із тих аргументів, щоб отримати протекцію Замойської академії. Інший, значить, не менш важливий пункт – це той, що Замойська академія була значно ближче. Тобто від Олики до е, Замостя, за аналізом різних наративних джерел, е, період доїзду займав приблизно три дні. Тільки із Замостя до Кракова, щоб доїхати, це займало тиждень. Це вже не кажучи, значить, щоб доїхати до, до, до самої Олики. От, тобто, е, загалом причин була, причин була низка, і всі вони були обумовлені дуже раціональними е, аспектами того, як повинен функціонувати навчальний заклад. Тобто, з одного боку є легітимація, Для навчального закладу. З іншого боку, є той кадровий, значить, десант в лапках, який, значить, дає дуже пристойну освіту цим, е, цим студентам, які там навчаються. Якщо простежити склад викладачів за сорокові-сімдесяті роки, ну там справді були, значить, зірки Замойської академії, які викладали спочатку в Олицькому колегіумі, потім поверталися в Замостя і там робили дуже блискучі кар'єри викладацькі. Отож, зміна статусу навчального закладу запотребувала чергової його легітимації, адже одна із таких дуже умовних легітимацій відбулася в тридцять четвертому році, але оскільки відбулося підписання в тисяча шістсот тридцять сьомому році інкорпораційного акту, за яким Олицький колегіум ставав е, академічною колонією Замойської академії, потрібен був новий юридичний, значить, документ, який би е, унормалізовував оце, оці взаємини. Е, очевидно, значить, на тисяча шістсот тридцять восьмий рік якраз припав Сейм, і Альбрехт Радзивилл вирішив цим скористатися. От п'ятнадцятого квітня тисяча шістсот тридцять восьмого року е, е, було укладено новий статут Олицького колегіуму. Він в мене є, я, я його аналізував, цей текст, який давався до прочитання, я його дуже е, використовую, він латиномовний. Е, і в ньому прописано дуже різноманітні аспекти взаємодії, основним з яких є економіка і кадрове забезпечення. Точніше, спочатку кадрове забезпечення, потім економічне. Е, і того ж дня, що дуже цікаво, е, цей, е, ука-, цей, значить, документ підтверджує Річпосполитський Сейм. Найбільшу увагу, як я вже й казав, присвячувалась кадровому забезпеченню. Причому, значить, оцей рота, рота, значить, ротація академічна, вона відбувалася е, на таких засадах. Замойська академія мала пропонувати на осадження Олицької схоластерії двох схоластиків, з яких місцева Олицька капітула вибирала одного. Всіх наступних викладачів обирає місцевий схоластик за рішенням, значить, е, власне, Олицької капітули, князя Радзивила і погодженням Замойської академії. Але, значить, як мені здається, все це не скасувало оцього специфічного аспекту Олицького колегіуму як подвійного навчального закладу. Тому що якщо проаналізувати термінологію, на якою послуговується в сорокових-сімдесятих роках, значить, з одного боку з'являється термін академії як певний узагальнюючий термін на позначення школи. З іншого боку, існує дуже чітке відмежування в термінології. Тобто там в основному назви фігурують приблизно такі: Collegium et Seminarium Olicensis, тобто колегіум і семінаріум, Олиць, Олицький колегіум і семінарія. Тобто цей подвійний статус навіть на термінологічному рівні фіксується принаймні до сімдесятих років. На жаль, далі я не заходив, але підозрюю, що там так само повинна залишатися ця, навіть на рівні іменування, ця от специфіка. Отже, підсумовуючи, Олицький колегіум, як навчальний заклад, який виник в приватному місці, мав з одного боку забезпечувати міський бюрократичний апарат, а з іншого боку виконувати ту функцію, яку їй надав відпочатково е, Францишек Ксаверій Заєрський, тобто надавати Луцькій єпархії е, відповідні блискучі е, церковні кадри. Е, з іншого боку, е, те, що Олика, попри те, що була приватним містом і знаходилась в володінні Радзивилів, їй потрібен був певний ресурс кадровий, який вона не могла самотужки забезпечити, і саме тому це стає одним із поштовхів спочатку залучитися підтримкою Краківської академії, але потім через невиконання з одних, значить, умов е, переорієнтуватися на Замойську академію. Замойська академія отримала від цього величезний бонус в уявленнях того часу, оскільки тільки після того, як вона здобула Олицький колегіум, вона стала в уявленнях тогочасних справжньою академією. В, в, очевидно, в категоріях річпосполитських, тому що і Краківський, і Краківський університет, і Замойська академія здобули свої перші академічні філії. Дякую.